Водолії. Я вас вітаю, водолії, на цьому відео. Ну що, перший місяць літа пролетів просто під кліпом ока. Отак. І немає. Тому сьогодні подивимось таро-прогноз для водоліїв на липень. Які основні події чекають водоліїв у липні місяці? Трійка жезлів. Трійка жезлів – це про подорож, це все про поїздки. Особливо поїздки за кордон. Тобто, можливо, ви їдете у відпустку, що не дивно, тому що липень. Ось, це про планування поїздки. Можливо, ось, це запланована поїздка, яка вас чекає в липні місяці. Або, наприклад, можливо, якщо не відпустка, то хтось поїде в командіровку, хтось поїде просто в якусь подорож, там на 1-2 дні, але тим не менше, це про поїздки в липні місяці, які чекають водоліїв. Давайте подивимося ще. Король мечів. Король мечів, ну, це є ви, водолії, це є чоловік або жінка з більш такими чоловічими енергіями. Близнюки, Терези, водолій. Ось, можливо, будете контактувати з таким чоловіком, а можливо, це є ви. І ви будете тут приймати якісь рішення, <coughs> перепрошую, приймати рішення або навіть планувати цю поїздку. От. Але по королю мечів це все має бути отак от заплановано від пункту А до пункту там ВГД, логарифм там тої ситуації складений. Я починаю діяти тільки по плану, ні кроку вперед, ні кроку вліво, ні кроку вправо, тобто це все проплановано. Ось. Або по цій карті ще, можливо, візит лікаря, в кого заплановані планові операції, тобто операції будуть успішні. Можливо, візит до косметолога на якісь ін'єкції. Дуже добре по цій карті робити ін'єкції. Давайте ще подивимося карту для вас. Водолії. Колесо фортуни. Колесо фортуни – це завжди про поїздки, тобто я можу з впевненістю на 100% сказати, що водолії їдуть кудись в липні місяці, дома їм не сидиться. Ось. А ще, що нам каже колесо фортуни? Колесо фортуни нам говорить про те, що на нас подивилися свише, ну, тобто на вас, і це про якийсь подарунок долі, на який ви заслуговуєте. Це коли удача на вашій стороні. Тобто по цій карті ви можете купляти лотерейний білет.
Ось, це коли ви опиняєтеся в тому місці, в той час, коли потрібно, і відбуваються якісь події, які від вас не залежать, але вони вам приносять той кусочок радості в ваше життя, тому що по колесу фортуни події, які відбуваються, ми не можемо предугадати, тому що це судьба, це доля нам готує якийсь подаруночок, на який ми заслужили, і нам залишається тільки, ну, чекати на цей подарунок. Прекрасна карта. Я її, кстати, обожнюю. Давайте подивимося на наступній колоді для вас, водолії. Сімка жезлів. Сімка жезлів нам говорить про ситуацію, коли нам потрібно буде відстоювати свою думку. Тобто ми комусь щось будемо доказувати, що це є не так, як там ви думаєте, а це є так, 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 так. Ось по сімці жезлів ми відстоїмо, ну, так би сказати, своє місце під сонцем. Тобто ми будемо з кимось, кому актуально це конкуренція. Тобто ви будете з кимось конкурувати, але по цій карті я можу з впевненістю сказати, що ви конкурентно спроможні в цьому місяці, так? А ще по цій карті можна сказати, що у вас є у вашому оточенні людина, з якою ви йдете пліч-опліч, яка всіма там руками, ногами за ваші починання, і як би там світ не стояв проти вас, які би камні там не кидали у ваш огород якісь інші люди, у вас є одна людина, яка стоїть з вами пліч-опліч і яка буде тримати цю таку оборону, як на цій карті, і не дасть вас в обіду. Так, давайте ще одну карту. Умеренность. Це карта балансу. Це карта, коли... Ну, вона така скучна карта, чесно, от, коли все йде таким спокійним, так, ну, все спокійно, все налагоджено, от, але все добре. Тобто ми себе відчуваємо добре, і в нашому житті немає ніяких неочікуваних там подій, неочікуваних там смс-ок, розмов, я не знаю. А все йде собі от по плану, все плавно, добре. По цій карті дуже добре, наприклад, передивитися своє харчування, зменшити, наприклад, там, вживання алкоголю, дуже добре сідати на дієту або додати, наприклад, спорт. Тому якщо ви планували щось передивитися, наприклад, своє харчування в липні місяці, то по цій карті це буде дуже успішно.
Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів нам говорить про те, що ви впевнено сидите на своїх грошах, тобто у вас є якісь відкладені кошти. Ось, і трошки це карта такої скупості, коли ми не хочемо розвиватися або не хочемо там тратити на свої задоволення ці відкладені кошти. Ось, і порада по цій карті, що не відкладайте, тому що не знаєте, що буде завтра. Тобто живіть цим днем, який у вас є. Бо дивіться, він тут отак от на свої, вроді в нього гроші є, а довольства на лиці немає. Ось, тому гроші у вас є <laughs> відкладені, але тратьте трошки на себе. Так, давайте візьмемо ще одну колоду. Двійка кубків, двійка кубків, ну, це про такий хороший конект, це про побачення, кому актуально. Хто одинокий, то, можливо, вас покличуть на побачення, або якщо ви в парі, то вас чекає якесь побачення, можливо, подорож разом. Ну, це такий конект, це таке ком'юніті, коли все добре, все приємно. От коли ви з людиною на одній волні і вам настільки добре проводити час, що не хочеться, щоб цей час закінчився. Дуже хороша карта. Така закоханість з'являється, якщо ви самотні водолії. Туз кубків, водолії. Ну, самотні водолії, можу сказати, точно вас чекає нова закоханість, нова зустріч. Зустріч з вашим майбутнім партнером. По тузу кубків це якісь нові починання, це нові почуття, це нова захопленість. Можливо, ви там відвідаєте якісь нові місця, в яких ви ніколи не були, і це вас настільки наповнить позитивними емоціями, що ви аж вам захочеться ділитися цими всім емоційним таким потрясінням, хорошим потрясінням з навколишнім середовищем. Це щось, можливо, ви зустрінете якусь людину нову, познайомитеся, і вам буде настільки приємно з цією людиною контактувати, і вона вас наповнить тою, знаєте, от такою емоційною наповненістю. Отшельник. Отшельник нам говорить про те, що, можливо, в кінці літа ви будете йти на якесь навчання. Або вас будуть навчати, або ви когось будете навчати.
Ось. Або це час, коли ми хочемо приділити тільки собі. От кінець липня, от у вас буде такий, можливо, період, коли ви захочете побути наодинці. Це не є в цьому нічого поганого, але от вам захочеться щось подумати собі, можливо, помедитувати, можливо, там якийсь самоаналіз провести, покопатися трошки в своїй там голові, там щось. Ну, це час, проведений наодинці, або, наприклад, за читанням якоїсь книги, за щось, може, будете навчатися, ізучати, але наодинці. Так, і давайте тоді подивимося карту поради для водолія на липень місяць. Зірка! Боже, водолій, якась мрія ваша здійсниться. Це, кстати, вроді ваша карта, сигніфікатор, якщо я не помиляюся. Ось, про що нам говорить зірка? Зірка нам говорить про те, що сіяйте. Сіяйте, тому що якась ваша мрія збудеться в липні місяці. І якщо у вас збудеться якась мрія, то знайдіть нову собі мрію. І по цій карті мрійте масштабно, не обмежуйте себе в бажаннях, в мріях. Якщо це є мрія, мрійте про що хочете. Щоб мрії ваші були масштабні, тому що про що ми мріємо, це все збувається. Не зря ваші саме мрії приходять до вас, тому що це вже те, що має відбутися. В нас є та чуйка, що має відбутися. І з-за того з'являються мрії. Я вас обнімаю, цілую. Бажаю вам прекрасного липня. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!